Ой. Привіт, друзі! Як його так всістися, щоб видно було гарно. <laughs> Як ви там, га? Дякую, що завітали. Бачу, щоб в мене підписники додавалися, додалися. <laughs> Дякую вам, дякую. Для нових глядачів кажу, мене звуть Лілія, звати Лілія, я українка, в Запоріжжі народилася і все життя прожила. І вийшла на пенсію, приїхала до доньки у Туреччину. Тут вже п'ять з гачком років живу. Донька вийшла заміж за турка, три онука вже є, так що отак от. Приїхала сюди до початку коронавірусу. Ну так, хочу сказати, що сьогодні, що сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, і сьогодні у моєї донечки день народження. Декілька днів тому я трішечки прихворіла, щось наїлася на ніч, а наїлася і поснідали, ой, поснідали, повечеряли ми, потім ще мандаринів налупилася, потім ще гранат великий такий з'їла, підсунули мені, ще молочком запила і пішла спати. І так уже серед ночі підняла малого в туалет і чую, що мене хитає, хитає. І тошнота така. До ранку я дожила, потім зранку почало мене рвати. І так, Кока-Кола, Кока-Кола в голові. Поганенько так було, півдня пролежала, вже на вечір полегшало трішечки. І от і на другий день, тобто вчора мене так підкидало трішки, і сьогодні ще залишки залишилися. Ну, то таке, то неважливе вже, я вже поснідала, е, прокинулася. Сьогодні малий так дуже гарно спав, тому що вчора зовсім не спав. Е, моя донька була вихідна, підміняв її зять. Там просидів, вона два дні вдома було, була. Я це Господа молила, сім місяців молила Господа, щоб якщо захворіти, то щоб донька вже вдома була. І так воно Бог мені так і дав. Не знаю, чи Бог, чи Аллах тут у мусульмани. Мусульманський Аллах. Так, я сім місяців не хворіла, і тільки донька залишилася вдома вихідна, і мене підкосило відразу. Наче, значить, хтось є там наверху. Так, і, а сьогодні вони, донька така гарнесенька вийшла, така, я її не сфотографувала, така гарна, красива, вдяглася. І поїхала вони, поїхали вони на роботу, бо там закінчилися ці миючі засоби, тощо там таке. Ну і ви знаєте, подарувала я їй, у мене старі запаси були, один грам золота я їй подарувала, так коробчонка така ювелірна, і там на стрічці Ця монетка, монетка вигравірована, ну, з пробою зі всім. Один грам. Зараз один грам золота п'ять з гачком лір коштує. Ну, це не знаю, чи дорого, <laughs> чи золото швидко виросло, майже за день на півтори тисячі вирісла ціна. Ну, це в мене залежи були. <laughs> Так, знаєте, що хочу сказати, що у турків мода така: дочекатися вечора, а потім привітати з днем народження людину чи дитину. І це таке у зятя було, і донька таке перейняла. А я кажу, я так не буду. От діти, наприклад, діти, вони чекають того дня народження, чекають на подарунки. І ви їх оце заставляєте, примушуєте чекати їх до самого вечора, і потім цей торт, цей пиріг і подарунки, і їм нема моменту нарадуватися, нема моменту стати щасливими. Думаю, що й дорослим так. Як коли зранку подаруєш подарунки, то весь день щасливий, весь день в настрої, весь день ти граєшся. Ну, я за дітей маю на увазі. Весь день граєшся, і чи відчуваєш якесь натхнення, що тебе не забули, що тебе привітали, личиш свої, лічиш свої подарунки, <laughs> радуєшся. Так, думаю, що зранку потрібно людині піднімати настрій. Отакої. І що хочу сказати, що вони ж поїхали, і я залишилася з двома онуками, з трьома онуками. Один малий, а двоє ж на канікулах. Це вже в понеділок, сьогодні п'ятниця, а в понеділок вони знову в школу підуть. Ну, думаю, що донька вже вдома залишиться. І ми увечері підемо у ресторан. Тут у Аланії весь сет, весь сет локанта є, тобто весь сет володаря цього ресторану звати, і ет, ет – це м'ясо, і вейс ет, і його ім'я і так і підходить до, до назви цього ресторану. І там готують м'ясо дуже смачне, і ми усією сім'єю підемо туди вечеряти. Може, і не вечеряти, а десь так під вечір, щоб сьогодні п'ятниця, щоб були вільні місця. Ну, треба ж це, прийняти душ, навести марафет, дістати свої речі нарядні. Я навіть не знаю, що я буду вдягати, але я вам обов'язково все розкажу і покажу. А поки пішла я займатися своїми справами. Сьогодні, що на сніданок було, я картоплю пай нарізала, тобто такою соломкою тонкою-тонкою, в один шар так підсмажила на олії її, майже до готун-, до готунку, і Підсолила, а потім омлетну смесь, три яйця з молочком збила, так сіль, перець і зверху налила, і на самий повільний вогонь кинула, і воно так підсмажилося. Таке гарне, таке гарне. І ще мій середній онук ще спить. І ми з великим онуком поїли, малого я зранку накормила. І що хочу сказати, а середній як проснеться, я йому оці Нескафе шарики, кульки, кульки шоколадні, молоком залью і хай їсть, він їх любить. Ну, а якщо буде щось цікаве, я вам розповім у, на дні. Оце, друзі, збираюся. Не знаю, що його вдягати. Погода гарна. Ой, щось впало. Погода гарна, але вдень гарна, а потім ввечері прохолодна. Ну, це в мене такий костюм є, я сама шила його. Тут це спідниця. Це вона така модна з розрізами, а, ни, а низ збирається на ці, на ці такі шнурки. Ну, це така, це двохнітка і футболка така до неї. Ну, потім покажу, якщо буду приміряти. Це такий вдяг і пішов. Кросовок у мене чи цих взуття повно кросовок. А це в мене, я теж собі шила, зараз покажу. Це сукня. Сукня і пильник, тобто таке літнє пальто. Це така сукня приталена, така по мені, а зверху, а зверху таке ж з такого ж, з такої ж тканини пальто. Пальто з таким, з не, не дуже довгий рукав, три чверті рукав. Я його один раз тільки, тільки вдягала. Ну, це як на прохолодний вечір, це саме воно то, воно то. Не знаю, я склоняюся сюди, до цього, що в мене білі, біле взуття є таке туфлі, тухлі, боти, <laughs> ботинки. Ой, треба вчити туфля, як туфлі українською. В парк вийшли. <laughs> Друзі, в парк вийшли. Засмучена я трішечки. Казала, що увечері збираємося у ресторан піти, сімейний такий, сімейна вечеря. І от поїхали ж мої діти на роботу та заїхали там у друге місце, де її подружка живе. Заїхали ви до них, о, вони до них, до подружки. Подружка вийшла з подарунком, <laughs> привітала доню з днем народження і каже, я солодощі готовлю, і ми до вас сьогодні приїдемо ввечері. Отакої. Донька Донька теж розгубилася і не знає, що робити, невдобно, каже, подарунок подарувала. Чи може раніше підемо у ресторан вдень, а увечері хай приїжджає. Куди? Іди сюди. А увечері хай приїжджає та чаю поп'ємо. Як воно, до чого вона готує ці солодощі, що вона там готує. Отак от, друзі, зараз може бути. Все, всі плани можуть зламатися водночасно. У мене настрій такий. Ну що це, ми підемо повечеряємо, так посидіти, скільки годин ми там посидимо. Гуляємо, друзі, а з голови не йде. Розстроїлася я, засмутилася. Ой, ну як це так можна? Вже не той час, коли без, без запрошення приїжджати. Це треба їсти, готувати, а в день народження не дуже хочеться. Не знаю я. Не могла донька викрутитися. <laughs> Друзі, зараз я вам покажу, як працівники їдять. Вон, бачите, на полу, на землі це миття коврів. Коври тут чистять, і ось вони обідають. Не дуже зручно мені вам показувати. <laughs> Обідають на землі. А мені так подобаються ці звички. Я коли по місту гуляю, то там працівники виходять з маркетів, з маленьких магазинчиків. Отак ближче я сфотографую, гуляючи нібито. А вам так цікаво буде, так? Це за автівкою заховали. Вони не ховаються, звичайно, а так. Так просто їдять. А вони там на другому поверсі живуть всі. І тут же внизу і працюють. Друзі, додому повернулася, був фаршик у мене, я вже й пиріжки ліплю. Тісто перед вихідом з дому зліпила. Ой, а новини. А новини, друзі, зараз прийшла додому, а з Одеси, з Чорноморська подружка пише, ходила до однієї бабусі на ринок, картоплю купляла. А сьогодні не вистачило грошей і не пішла вона. І прислала відео, як шахед бабахнув. І прямо у цю жінку, котра їй картоплю продавала. У мене нутрощі, друзі, скувало, скувало, як камінь. Не можу, сльози підступають. Що ж це робиться, коли воно закінчиться вже? Це ліплю пиріжки і плачу. От уже і смажу, друзі. На душі коти шкрябають. Дуже погано. Аж низ живота звело. Зранку таке, ну що воно буде, а?
От, друзі, останній кипить. дванадцять штук зробила. Великі, тісто небагато, фарш багато, великі вийшли. Зараз будемо їсти. Ой, друзі, з'їла два пиріжка, чай, малий вклався, там спить за мною. Прийняла душ, вийшла на балкон, думала, висохне волосся, а там такий вітер піднявся. Ну, він невеликий, але дуже холодний. Так гуляти можна, може, й не холодно, а волосся не хочу захворіти. Не потрібно воно мені. Так, побалакаю з вами. Тут ще не знаю, що вдягати буду. Моїх ще нема, а зараз скільки? шістнадцята година. Через годину прийдуть. Чи приїдуть, що вони там вирішили, чи підемо ми у цей ресторан, чи не підемо. Знаєте, я не то, щоб поїсти чи дома не готувати, це без проблем. Якщо продукти є, я залюбки готую. І з сім'єю їмо, мені подобається, якщо всі хором. А от я йду в ресторан за почуттям, за почуттям, за атмосферою. Воно й не дуже він ресторан той, але дуже смачно там готують. Кафешка. І вдень, може, і живої музики там немає, а ввечері є, а може, і, і вже і там немає. Я вже там десь півтора року не була в тому закладі. Ввечері і музика, і публіка, друга, іноземців дуже багато. Це українці, росіяни, коли дізналися, що він існує, цей ресторан, вони там завсегдатаї, вони там люблять їсти, тому що дуже смачно готують. Ну і атмосфера сама, нарядні всі, ну, нарядні, не у вечірніх сукнях, звичайно, але охайні, з гарним настроєм ходять люди. Подивимось, порожнечі немає. Подивимось. Друзі, приїхали мої діти і кажуть, гості будуть, і зараз через годину виходимо, а потім прийдемо і приїдуть гості. Ось коли є такі, є таке прислів'я, прислів'я російською: незваный гость хуже татарина. Сейчас не то время уже, не той час, щоб оце так приходити. Приємно, не скажу, що неприємно, що пам'ятають, і подарунок подарували, і ще солодке готують, але інколи це не бажано. <laughs> Поламали всі плани. І ось зібрали, збираються ж вони йти, а я й кажу: люди добрі, може, ми перенесемо, перенесемо на завтра, тому що, ну, будемо сидіти там. Це туди дійти, потім звідти дійти, скільки там залишиться. Вони заказ будуть готувати, замовлення будуть готувати, і будемо як собаки хватати. Давайте, щоб е, заполучити цей зевк, як його, Заполучити смаку, задоволення, о, задоволення, щоб получити, треба йти окремо і не дивлячись на годинник. Отак от. І, знаєте, зраділи діти, зраділи. Кажуть, так, ми завтра підемо і з задоволенням посидимо, не будемо нікого чекати, а сімейний, таку сімейну е, вечерю святкову зробимо. Отак. А сьогодні ми нічого не будемо готувати, бо сказали, ми солодке принесемо, там щось у стаканчиках готується подружка, чай, каву і все, нічого не буде, бо вони попередили їх, що сьогодні ми нічого не будемо готувати, тому що нікого не чекали, а ті й самі казали, ми на чай, на каву. Так що не все пропало, а я кажу зятю, ти не здумай завтра і ці плани поламати, тому що в тебе там появляться нові друзі, там то ще щось, то кудись їхати треба. А Каріна й каже, якщо ти, Джабар, зміниш плани, то ми всі сім'єю поїдемо самі, а ти своїми планами займайся. Отакої. Так що переноситься все на завтра. Не дуже й погано це. Завтра субота. Завтра субота, такий вихідний день, може ще й краще буде, так? Друзі, у нас такий ось вечір. Тільки що езан пролунав, а зі всіх боків небо червоне. Це завтра вітряно буде, повітряно, вже вітер є. А ми ж чекаємо на гості. Ні гостей, ні ресторану. А там забитий ресторан. Вітер на дворі, не знаю, як унизу, а на балконі повітряно. Отак. Немає гостей, немає ресторану. <laughs> Що воно буде? Але ні, ні, друзі, зателефонували, виїхали, вони виїхали. Так що чекаємо. Донька вже чай заварює, мабуть, скоро буде. Побачимось.
Cihangir. Şimdi seni göstereceğim kıskanacak. Cihangir. Bak kim var burada Cihangir bak.
Гості прибули. От, друзі, закінчилася наша гулянка. Мені подарували як мамі, матусі іменинниці такий подарунок. Гарна квітка, серденько. Так, приїхали гості зі своїми солодощами у стаканчиках, з донькою. І так гарно було малим. Мали гуляли, веселилися, бігали. А ми оце, дівчата, за столом просиділи. Подружка Каріни ще й маму взяла. Так що мама Трішечки молодше мене. І ми сиділи, про все розмовляли, і про пенсії, про війну, і про все-все-все. Наші хлопці вийшли на балкон, пивця там попили, а ми солодощами. Каріна ще піцу заказала, а завтра ми підемо у ресторан. А я, ось вони в дев'ять годин вечора уїхали, а я просиділа у Дії, реєструвалася у пенсійному фонді, начебто через Приватбанк я зареєструвалася, але там потрібно ще якісь, якісь щось, електронні підписи, з'явитися там треба. І не могла я у цю Дію зареєструватися. З горем пополам зробила. І от зараз вже двадцять хвилин на першу ночі, а я сиджу. Ну, зробила, зробила, конфіденційність підтвердила. О, зробила, зговорила. Отакое. І тепер мені потрібно поділитися з матусею цієї подружки Каріни, бо вона не може зайти. А тепер в мене досвід вже є. Я зробила це і пішла спати. Сьогодні сплю сама, малий спить з матусею. Не дочекалися бабці, налили молока гарячого і пішов на другий поверх з матусею спати. Зараз напишу, якщо не спить, то хай несе до мене. Мені з ним тепло. Тепло, поруч треба ще когось класти. Ну так, до побачимось, а когось класти є? Кіт прийшов до мене. Сімон, кіт прийшов, люди добрі. Це він почув, що нікого немає, і згадав: Сьомочка, іди сюди. Іди сюди, мій хороший, іди сюди, іди. Прийшов і злякався. Прийшов, зайчиська, прийшов. Я шебуршнула ногами по кабелях, по проводах. Він злякався, вбіг. Так? Сьогодні ти зі мною спиш. Отак іди. Ох, як я його обожнюю. Лягай. Мяу, <laughs> ругається. Так, на добраніч, люди добрі. Побачимось.
Değil mi? Ömür boyu, ömür boyu bitmeyecek bir hediye.
Kırmızı bant da çekiyor.
Evet.
Ay.
Happy birthday to you.
Niye zahmet ettiniz?
Evet. Bak
Doğum günün kutlu olsun
Ay
Yusuf Bey aldı valla
abla.
neyse.
yenge.
Yusuf Bey.
Evet.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun abla.
aşkım müdürümüz, patronumuz.
Mutlu
Hesaplayacağız.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.